Слухайте повідомлення у Вайбері, а я вам потім розкажу ситуацію.
Відправляйте. Те, що осталося вам, вам не підійшло. Я не блогер, але зробимо контент. Так як ви говорите в відео, ми відправляємо і відправляємо, що вам не підходить назад. Відправляйте. За мій рахунок, питань нема. Зробимо контент і зробимо так, як онлайн прийомка по дійсності є. Питань нема.
І ще таке повідомлення перед цим було. Якщо можете, верніть, і там були вилки, ложки, ви того разу взяли як латунь, плюс доплатили, тому що мамі відправили по 200. Але не бачив, де цього разу показали. На камеру одне, по факту друге. Я ще раз пересвідчуюся, що ви тільки на камеру гарні ціни говорите. Бог вам суддя. Бог вам суддя. Показую, що треба відправити назад. Хочу показати, щоб просто я не називаю прізвищ, нічого ж. Просто щоб люди не думали, хочу показати, що ви в коментарях написали. Людина відправила це як ніхром. Це феграль, це сопротивлення від сварочного. Желізом воно бере, ой, желізом, магнітом воно береться. Це феграль. Це ціна чорного металу. А колись, коли ще тільки починав, це були такі перші посилки і були гарні мельхіорові ложки. І я кажу, що це мельхіор, ну, це латунь покрита сріблом. Якщо бажаєте, можу повернути вам назад, якщо ні, візьму по 200 гривень кілограм. Латунь була 160 тоді. І він погодився, я взяв по 200 і дав їх мамі. Мама до цих пір ним користується. Але це Бог вам суддя, і я вже думаю, можливо, я не правий. А він каже, бо ну, довгий там діалог, каже, а чого за мій рахунок повернення назад? Я кажу, бо якби це був мій якийсь косяк, то я би платив би вам за пересилку, бо ну, я щось натупив, тобто я раз і вам повертаю за свій рахунок. А тут я нічого не тупив, ну, нема мені за що платити. Не то, що там мені 70-100 гривень, я заплатю за доставку, то не проблема. Но в цьому випадку якось так, знаєте, Бог вам суддя, і чого я маю платити за доставку? А чого я маю платити за доставку, за феграль? Якби це був ніхром, і він сказав, що я щось там, що це дешевий ніхром, наприклад. Я думаю, що це дорогий, а ви кажете, що це дешевий, там 56-й. Я би заплатив за доставку, щоб моя совість була чиста. А тут я магнітом показую, все показую, друже, що це феграль. Повертаю назад. І Бог мені суддя. Напишіть в коментарях, це взагалі ну, нормальна ситуація, чи мені потрібно було заплатити за доставку все-таки і повернути людині.